Холодильні вітрини Технохолод Аріада 1,20 м довжиною. Недоліків немає. Єдине, що був скол, але він рівний на склі, заклеєний спеціальними клеями, герметиками. Тримається чудово. Холодильщик майстер свою роботу зробив, працюючи повноцінно середньотемпературні холодильні вітрини. І 1,55 м довжиною. Технохолод Аріада з гнутим склом. Диспозиція виставки 75 см по ширині. Споживання електроенергії у 1,55 м 650 Вт в годину, у 1,20 м 350 Вт в годину. Є задні бокси для зберігання додаткових товарів, також охолоджуються. Всередині вони чисті, без запахів. Працюють тихо. Окремо клавіша на освітлення, окремо на компресор. Електронний контролер стоїть вмонтований. Тут те ж саме. Дві клавіші плюс електронний контролер. Є додаткові полички по 17 см шириною кожна.